Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий такий светр під шию великого розміру. Жіночий розмір S, вкорочений. Жіночий світер, розмір L. Такий жіночий гольф під шию. Розмір XS. Жіночий гольф, розмір XL. Жіночий светр, розмір L. Жіночий білесенький, розмір L. Жіночий в'язаний розмір XL. Чоловіча безрукавка, розмір М. Жіночий гольф під шию, розмір 48. Жіночий светр кардиган, розмір XL. Чоловічий в'язаний светр на замочку, розмір 56. Жіночий светр, розмір 50. 50. Жіночий светр дуже класний такий. Розмір L. Легенький світер жіночий, розмір L. Жіночий розмір L. Жіночий під шию гольф, розмір 42. Жіночий розмір М. Жіночий светр розмір XS. Чоловічий розмір L. Такий в'язаний жіночий на гудзичках, розмір S. Чоловічий светр 2XL. Ще один чоловічий на замку, розмір 58. Жіночий, розмір L. Чоловічий, розмір XL.
Чоловічий з замочком, розмір М. Жіночий укорочений светр, розмір М. Жіночий на гудзичках, розмір L. Жіночий, розмір L. І останній жіночий під шию. Нагадую, це були светри першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.